сімдесят дев'ята річниця звільнення Одеси від нацистських окупантів. Як відзначили пам'ятну дату? Картини на зброї. Як митець з Одещини перетворює гільзи на художні витвори. Необережно та незаконно. Так оцінили підрізку крил лебедям, які перебували на пруду у парку Перемоги, зоозахисники. Чи дійсно життя птахів під загрозою?
До літа Данія планує почати поставку танків «Leopard» та систем «Цезар» в Україну. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони країни Троелс Лунд Польсен на брифінгу в Одесі.
Щодо систем «Цезар», я сподіваюся, що буде можливо поставити їх в Україну час наступного місяця. Зараз знаходяться на тренувальних полігонах у Данії. Наступні дні ми побачимо, як це все проходить з українськими військовими. Сподіваюся, що скоро зможемо поставити ці системи в Україну. Що стосується танків «Leopard один» та «Leopard два», я можу сказати, що Данія зробила угоду з Німеччиною десь близько двох місяців тому. І ми почнемо поставки танків «Leopard» в Україну до літа. І я сподіваюся, що, заглядаючи на півроку наперед, буде можливо поставити близько ста танків «Leopard один».
Водночас міністр оборони України Олексій Резніков відзначив допомогу Данії, яку королівство надало нам раніше.
Захисті саме Одеси, в захисті Чорноморського узбережжя України приймають участь спеціальні системи, протикорабельні системи, які називаються «Гарпуни», які ми з вами отримали якраз завдяки лідерству ініціативі Королівства Данії. Геніальні рішення інженерів Королівства Данії, як можна їх використовувати саме з наземних установок, і відповідна реалізація цієї творчої ідеї, вона відбулася завдяки відповідальному лідерству якраз Королівства Данії.
В Одесі відзначили сімдесят дев'яту річницю визволення міста від нацистських окупантів. Урочистих заходів цьогоріч в місті не було. Покладати квіти люди приходили до пам'ятних місць, серед яких Алея Слави.
Такой день, что мы не можем отметить его и возложить цветы погибшим нашим воинам, морякам-подводникам. Поэтому мы каждый год в обязательном порядке десятого апреля ходим на десятое апреля и к памятнику и сюда возлагать цветы.
Владилені дев'яносто два роки. Жінка каже, війну переживає вдруге. Сюди приходить, аби вшанувати пам'ять батька.
Каждый год прихожу в обязательном порядке, потому что мой отец освобождал Одессу и чудом остался жив, когда они форсировали Хаджибейский лиман. Отец вернулся домой, чуть живой, и умер скоро.
А я отцу обещала всегда ходить десятого апреля.
Зранку прийшли покладати квіти і представники влади.
Ми зобов'язані пам'ятати тих, хто в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році захищав і визволяв наше місто ціною власного життя. Те, що сьогодні роблять наші хлопці, наші Збройні сили, сили, коли боронять нашу державу, коли висо-, визволяють наші міста і гонять ворога. Тому в цей день ми пам'ятаємо, ми при-, принесли квіти на згадку о тих, хто це зробив для нас.
Вхід до пам'ятних місць здійснювався через пропускні пункти.
Щось в сумці заборонено є, символіка.
Нет, нет. Кошелек, ключи. Ключи там на дне лежат. Да.
Добре, проходьте.
Ага.
Люди нервничают, и, конечно, когда видят, что идет проверка, идет, есть охрана, людям спокойнее. Они могут пойти вот к памятнику неизвестного матроса, почтить память наших отцов, дедов, потому что это наш, наши святые праздники. Я в Одессе была в оккупации. При освобождении Одессы сидела под бомбежкой в сарае. Мне было четыре года. Но я хорошо помню этот кошмар, этот ужас, который мы пережили.
Охорону громадського порядку забезпечують п'ятсот правоохоронців, а саме працівники Національної поліції, працівники Національної поліції, працівники Національної гвардії та курсанти Одеського державного університету. Наразі порушень публічного порядку не зареєстровано.
Усього на вулицях міста правопорядок забезпечували понад пів тисячі правоохоронців. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Хочу сообщить о факте жестокого обращения с животными. У нас два лебедя, которым обрезали крылья, и мы э, хотели бы, чтобы приехала полиция.
За допомогою до правоохоронців звернулися одеські зоозахисники. В місцевому парку лебедям підрізали пір'я на крилах. Стан птахів однією з перших помітила Олена.
Дня четыре назад я гуляла утром с собакой, и сидели лебеди, и на лапках, на фалангах была кровь. И на камнях чуть-чуть кровь была. Сидят они неделю, появились они где-то месяц назад. Здесь сначала одна пара, потом вторая пара лебедей. Вот, и жестко им обрезали крылышки.
Підрізали птахам крила незаконно та необережно, наголошує зоозахисник Олександр Тітарчук.
Так, абсолютно ніхто не підрізає крила, оскільки Навіть якщо це була б домашня птиця, то вони підрізаються не так топорно. Видно, що це робила якась некваліфікована особа. Це по-перше.
Подрезают.
По-друге, це птиця дика. Вона не може бути вилучена із стану свого середовища природного. А підрізання крил – це є вже порушенням вилучення, порядку вилучення птахів із дикого середовища. Окрім того, так як її підрізали, підрізали отак от крила, пір'я, вона не може зараз літати і постійно буде знаходитися на воді або на цьому камені.
Такої ж думки і зоозахисниця Олександра Гарбар.
Вот такое вот обрезание крыльев в целом недопустимо. Птицы обрезают всего одно крыло, э, маховые подперья вот эти вот, их срезают очень аккуратно, это вообще не должно быть даже видно. А это варварский метод, это делал не специалист, это делал мясник. А птицы могут остаться навсегда инвалидами. Если они зацепили фаланги, то птица больше не сможет никогда летать.
Сумнівається у правильності вчинених дій і директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Судячи з цього фото, там ну, видно, що пір'я підрізані неправильно. І, ну, мабуть, людина, яка підрізала, вона далека від цього. Я думаю, що це було підрізане пір'я для того, щоб ну, просто лебеді не, не полетіли. Але зазвичай в нормі підрізають не так, ну, не так багато, і підрізають зазвичай на одному крилі. Цього достатньо, щоб птиця не полетіла.
За заключенням орнітологів, в одного з птахів відкритий перелом крила. Зоозахисники написали заяву у поліцію. Ми звернулися за коментарем до міської ради, щоб зрозуміти, хто та навіщо підрізав лебедям крила. Відповідь обіцяли надати найближчим часом. Лада Матвійчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Розважальна програма, смаколики та майстер-класи. Так в Одесі провели благодійний великодній ярмарок. Організували захід волонтери організації «Мережево ЮА».
У нас сьогодні тут проходить благодійний ярмарок, на якому ми збираємо кошти на закупівлю тканин, ну і самої сітки основи для виготовлення маскувальних сіток. Тому що та потреба, ця потреба, на жаль, залишається дуже остра, і ми не можемо собі дозволити ні дня відпочинку, плетемо кожен день. Ми сьогодні пропонуємо, по-перше, це смаколики, які дівчата наші зробили своїми руками, це все домашнє. Друга в нас активність – це майстер-класи для діточок. В нас там можна зробити пасхальну відкриточку. Третє, ми навчаємо плести маскувальні сітки.
Майстер-клас для дітей з виготовлення великодніх прикрас проводить Тетяна.
Делаем аппликации с детками, выбираем, кто сердечки, кто вот такие яички разных видов, пасхальные яички, кто зайчиков хочет, э, разные виды, вот варианты. Мы собираем э, донаты, э, кто может, сколько. Смотрите, какой Егор сделал у нас сегодня сердечко.
Украинское сердечко.
Зайчик.
А розкажи, якого він кольору, чим ти його прикрашаєш?
Блесточками и краской.
Просто проводимо вихідні дні в нас, гуляємо в парку, відпочиваємо. І тут така нагода задонатити на З С У, це круто, і, і діти розважаються, і ми долучаємося до зборів.
Навчає, як правильно плести маскувальні сітки, Світлана.
Ми називаємо себе мережевниці, да, бо ми плетемо. Всі мережевниці, у кожного своя система. От ми звикли так. Дається спочатку дуже складно. Хто починає, каже, о ні, я не зможу, це не зможу. Все справа не спіши, не, не поспішати і, і час потрібен. Ми, ми питаємо, яке саме місцевість. Херсон – це одні кольори йдуть, Донецьк – це інші кольори йдуть.
Захотілося частинку лишити доброї справи для хлопців і, можливо, можливо, це допоможе. Нехай оці декілька клаптиків, але вони допоможуть нашим хлопцям прикрити голову від якоїсь страшної кулі.
Відвідала ярмарок Ольга разом з донькою Кароліною.
Сьогодні така дуже дійсно гарна погода і вийшли з донькою трохи прогулятися по парку. Купили трохи смаколиків, накормити нашу донечку, тому що вона трохи зголодніла. І дивимось сьогодні на ярмарку, дуже чудова ярмарка. Ми знаємо, що збирають гроші на З С У. Зараз ми купили пиріжки. А знаю, що кошти підуть на Збройні Сили України. Підтримуємо армію як можемо.
Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Ця гільза, вона сто двадцять два міліметри, саме від якої зброї не знаю, але сподіваюся, що вона когось з цих орків бахнула.
Микола Савченко – диспетчер у порту Одещини, а у вільний час – художник-аерографіст. Зараз його полотно – це гільза з-під снаряду, яку привезли військові з фронту на Херсонщині.
Вже третя гільза, яку я розмальовую в техніці аерографія, якою я почав займатися десь роки три-чотири тому. Більш-менш техніка для нашого регіону така незвична, бо більш малюють в холстах, на пензлях. Я надаю це волонтерському штабу, і вони якось в онлайні через посилання друзів всі будемо розповсюджувати, щоб продати максимально за більшу ціну. Ціна не заробити, а допомогти хлопцям в тій точці, де саме потрібно.
Цю гільзу художник присвятив жіночій тематиці. На ній зобразив жінку в образі мотанки, лелеку та різноманітні орнаменти. Також за допомогою аерографа намалював образи трьох поколінь – бабусю, доньку та онучку.
Зі всією повагою до наших воїнів, то, що всі малюють там воїнів, які стоять на захисті нашої країни, це круто, але не треба забувати про наших жінок, які тут бережуть цих дітей, які мають виховувати, тримати міцний тил.
За продаж попередніх двох гільз, які також оформлював Микола Савченко, вдалося зібрати більше двадцяти трьох тисяч гривень. Частина коштів пішла на антидронову рушницю для одеської бригади, розповів художник.
Хлопці набагато свого часу тратять на нас і є можливість їм за це віддячити. Як на мене, навіть ті там десять тисяч, яку за першу гільзу купили, тринадцять з половиною, ну, в цілому в масштабах війни це пиль. Потім розумієш, що в цьому стані, що не кожен може якось допомогти, і будь-яка допомога, вона буде, ну, в плюс. Тому вільний час. А що робити, коли, ну, не малюєш? Я весь вільний час малюю.
Цю гільзу можна буде придбати згодом на аукціоні, який влаштують місцеві волонтери. Вдома її тримати безпечно, фарба не буде змиватися чи вигорати на сонці. Найкраще використовувати як вазу для квітів, каже митець.
Перша ваза, яку я продав, ну, ми продали, вона знаходиться зараз в Штатах. Дівчинка, яка жила в нашому місті, вже давно переїхала туди і там живе з родиною, але вона дуже хвилюється за нас, за країну, за хлопців. Дякую, тато, що я не москаль.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
Прогноз погоди на одинадцяте квітня. По всій Одещині хмарно, очікується дощ. Пориви вітру сягатимуть чотирнадцяти метрів на секунду. Вологість коливатиметься від сімдесяти чотирьох до вісімдесяти семи відсотків. Температура протягом доби триматиметься на рівні десяти градусів за Цельсієм. В Одесі хмарна погода триматиметься до вечора. Після обіду можливий дощ. Температура повітря вночі вісім-дев'ять градусів, удень дев'ять-десять з позначкою плюс.